Сьогодні розглядаємо механіку Лагранжа і закони збереження. На екрані ви бачите рівняння Лагранжа другого роду, і я звертаю вашу увагу на те, що після переходу до узагальнених координат кінетична енергія є функцією не лише швидкостей, а є функцією також координат. І це обумовлено тим, що ми маємо справу з задачею, в якій присутні в'язі. Якщо у задачі в'язі відсутні, то, відповідно, кінетична енергія не буде залежати від узагальнених координат. Величина, яку ви бачите на екрані, dL по dQm з точкою, називається узагальненим імпульсом. Цей узагальнений імпульс відповідає узагальненій координаті QM. Також ми можемо ввести поняття узагальненої сили Fn – це частинна похідна dL по dQm. І у таких позначеннях рівняння Лагранжа може бути записано ось у такому вигляді. dL по dQm з точкою це Pn, d по dt Pn, dL по dQm ми переносимо вправо і отримуємо Fn. І, власне кажучи, в таких позначеннях рівняння Лагранжа ви знаєте із курсу механіки. Другий момент, на який я хочу звернути вашу увагу, що при переході до інших узагальнених координат рівняння Лагранжа другого роду зберігають той же самий вигляд. Також я хочу звернути вашу увагу на те, що функція Лагранжа в загальному випадку вона може бути функцією узагальнених швидкостей, узагальнених координат і часу. Ми вводимо нове поняття циклічна координата. Це та координата, від якої функція Лагранжа явно не залежить. Ця назва походить від задач механіки, в яких за допомогою такої координати ми можемо описати рух по замкнених траєкторіях. І, відповідно, якщо ми маємо в задачі циклічну координату, то рівняння руху буде вироджене у закон збереження відповідного узагальненого імпульсу Pn. Як це виглядає? Pn дорівнює частинна похідна dL по dQn з точкою.
Дивимося на рівняння Лагранжа другого роду. D по dt, dL по dQn з точкою дорівнює d по dt від Pn. А з іншої сторони цей вираз дорівнює dL по dQn, записали. І ми також знаємо, що dL по dQn дорівнює 0, оскільки QN є циклічною координатою, звідси слідує, що PN дорівнює сталій величині. Тепер, оскільки імпульс є функцією координати швидкостей, то ми можемо записати, що PN є функцією QN з точкою QNT, оскільки QN – це циклічна координата, то ми можемо записати PN ось у такому вигляді, як функцію узагальнених швидкостей і часу. Тепер рівняння Pn дорівнює constant – це диференціальне рівняння першого порядку, і ми можемо його проінтегрувати. Якщо ми говоримо про закон збереження узагальненого імпульсу, то цей закон слідує із однорідності простору і з незалежності потенціальної енергії від координат. Якщо функція Лагранжа не залежить від часу, тобто функція Лагранжа є циклічною змінною, то така симетрія породжує закон збереження енергії. Тобто ми можемо записати Е як сума по і Q з точкою, dL по dQ з точкою мінус L. Розглянемо простий приклад. У нас є система, яка описується лагранжіаном, який ви бачите на екрані. В цьому випадку, як ви бачите, функція Лагранжа не залежить від координати y, тому координата y є циклічною. Звідси слідує, що відповідний узагальнений імпульс PY dL по dy з точкою зберігається. Запишемо в загальному випадку функцію Лагранжа. Запишемо, функція Лагранжа є функцією x, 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 x з точкою, y з точкою, і y – це циклічна координата. Ми запишемо систему рівнянь Лагранжа другого роду і працюємо з другим рівнянням. Тобто із другого рівняння Лагранжа слідує, що D по dt, dL по dy з точкою це PY, оскільки y циклічна координата, то dL по dy дорівнює 0, значить PY дорівнює dL по dy з точкою, це 2y з точкою, і це дорівнює константі. Тепер ми пам'ятаємо, що L не залежить від часу. Тобто час не входить явно у функцію Лагранжа, тому ми можемо стверджувати, що зберігається енергія. Тобто ми запишемо Е ось у такому вигляді, розпишемо суму, тобто Q1 це X, Q2 це Y. І ми записуємо сума по І, Q1 з точкою X з точкою dL по dx з точкою плюс Y з точкою dL по dy з точкою мінус L. Ми диференціюємо L. І після диференціювання ми отримаємо ось такий вираз, віднімаємо від нього L, спрощуємо. Тепер із закону збереження узагальненого імпульсу ми можемо визначити y з точкою. Тобто y з точкою дорівнює PY розділити на 2. Ми підставляємо у значення енергії замість y з точкою в квадраті PY в квадраті на 4 і переписуємо ті вирази, які у нас залишилися. Таким чином ми розглянули систему, яка описується ось таким лагранжіаном, і для цього лагранжіана ми отримали, або для цієї системи ми отримали два закони збереження. Закон збереження узагальненого імпульсу і закон збереження енергії. Тобто, якщо б ми зразу подивилися на цей лагранжіан, ми могли б це сказати зразу. Тобто, оскільки T в явному вигляді не присутнє у лагранжіані, значить, для цієї системи виконується закон збереження енергії. Якщо для цієї системи у лагранжіані не присутня координата y, то y є циклічною координатою, як, власне кажучи, і час. Час є теж циклічною змінною, і в цьому випадку ми можемо говорити, що виконується закон збереження узагальненого імпульсу.